А сьогодні ми продовжуємо спортивні новини. 20 квітня відбувся Кубок Волинської області по веслуванню на Байдарках та Каної. Сьогодні ми проводимо Кубок Волинської області по греблі на Байдарках і Каної. вид спорту у нас вже став один із ведущих в області. Імаються великі традиції призори міжнародних соревновань, чемпіони Європи, Європи, чемпіонатів і чемпіонатів світу. Вот здесь на канале мы уже сегодня э, видим, показали неплохие результаты э, сковеля канаист Кузьмич, Александр, Мазурик Метро, мастер спорта, э, чемпион Украины прошлого года. Здесь мы уже видим э, те лодки, которые нам э, презентовал э, глава держадминистрации Климчук. Э, лодки эти отличаются. Э, тем, что они уже могут конкурировать на международной арене. Результаты нас устраивают. И я думаю, что мы отбираемся сейчас на Кубок Украины, для участия на Кубке Украины. И там у нас должны обязательно быть чемпионы-призеры, которые продолжат это начинание успешных выступлений. І на міжнародній арені е, ближайший значить, в цей місяць е, в Венгрії, а потім в Германії. Тепер про переможців змагань. Слід звернути увагу на цих спортсменів. Мазурик Дмитро, Захарченко, Анатолій, Савен Дмитро, Кузьміч, Олександр, Романович Ігор стали першими на каної. Серед жінок та дівчат кращими були Злуцька Ткачук Марія, Сковуля Тишко Тетяна та Заремська Валентина. І Шацька Гарва Тетяна. На хвилях води ковальського водосховища ми закінчуємо розповідь про спорт на цьому тижні.